Знаєте, чим мені подобається бути, скажімо так, незалежним, непроплаченим блогером щодо відеоспостереження? Тому що якщо камера є насправді галіма, я її так і візьму і скажу, що вона паршива і не купляйте даної камери. І я думав, що скажу про цю рівно то саме. Я думаю, о, давно в мене на хейті не було жодної камери. І думав, я її розхейчу так, що просто капець. Але я ж готуюся перед роликом, і перед тим я подивився, як це є двохмегапіксельна камера. Дві, це є Viscolor. Дві камери в одній. Ми маємо два, два мегапікселя, вісімдесят один градус, три і шість фокусна відстань. І перед тим, як зробити ролик, я пішов і подивився ще раз, подивився, як знімає ця сама камера чотирьохмегапіксельна, тільки в одинарному виконанні. Тобто одна камера що три і шість, що два і вісім. І знаєте, що я на ваше здивування скажу? То, що та камера показує чотирьохмегапіксельна, рівно то саме, що оця двохмегапіксельна. Рівнесенько, може навіть десь в якомусь там моменті мені оця камера десь на відсотків, можливо, до десяти навіть трошки краще. Я чесно був офігівший, бо я її думав, розвалю зараз, а нічого не вийшло. Тому ви дивитесь також. Я зараз ми дивимося, щоб зрозуміти, чи вона, як вона показує. Нам треба подивитися зараз на наші таблички в десять, п'ятнадцять, двадцять і двадцять п'ять метрів. Це офігенне просто рішення. Я вам показую, кажу відверто. Ще лишило, лишиться єдине зняти її вночі. Це Viscolor, це цей самий топ, що ви всі шукаєте. Дивимося. Давайте коротко про характеристики. Це є двохмегапіксельна камера, дві двохмегапіксельні камери, які мають у нас що три і шість фокусну відстань, що вісімдесят, що дорівнює два об'єктива в даному випадку по вісімдесят один градусів. І так, ця камера показує рівно так само, як чотирьохмегапіксельний її аналог, але він є одинарний. А тут ми маємо що? Дві камери в одній. І досить майже ціна та сама, що ми беремо одну бляха-муха, а тут в нас дві. Ого, добрий день, і два мегапікселя. Могла би бути фігня, а наші таблички сказали, що ніфіга. Все-таки вона дуже-дуже класна. Е, я хотів, я хотів сказати, що це Г. Я думав, що навіть десять метрів не буде видно. А, а, а так не вийшло. <laughs> Коротше, щось я роз'їхався дуже. Камера має пої, обов'язково має пої, це дуже великий її плюс. Звук крутиться, повертається. Має класну світлочутливу матрицю, вона бачить вночі, як вдень, я ще, до речі, зроблю відео. Вона налаштована на чотири тисячі дев'яносто шість бітрейт, має веб-морду. Хе, шебе. Поїхали, давайте тако, давайте, от бачите, є два об'єктива. Звісно, що ми можемо один повертати, куди ми хочемо. Але давайте ми подивимося, чи два об'єктива є одинакові. Дивіться, десять метрів видно, видно, п'ятнадцять метрів видно, видно, до речі, видно, а в двадцять, а в двадцять чотири сорок дев'ять не видно, якщо ми навіть беремо чи три і шість, чи два і вісім, одинарно.
Дуже оцю М-ку не видно. От зайдіть на мій канал і подивіться, а тут видно. двадцять метрів, понятно, що не видно, але давайте ми зараз станемо на п'ятнадцять метрів і ми подивимося, що ж це таке тут робиться на п'ятнадцяти метрах. Так. Підвисло, підвисло. Ну нічого, от отаке зображення в нас буде. Тут я зараз під деревами, воно мені трошки... Е, відео йде з запізненням, бо то все ті наші оператори зв'язку інтернет. Ну нічого. От, от таке буде зображення в нас при чотири тисячі дев'яносто шість бітрейду, і таке зображення буде по факту. Ну, як на мене, зображення непогане. Давайте ми візьмемо ще оцю лінзу і подивимося, що в нас робиться з цією лінзою. І в нас з цією лінзою рівно все то саме. Як ми бачимо, давайте, щоб ми зараз тут не шукали крайніх, давайте я зараз вставлю сюди дві картинки з два і вісім двадцять чотири сорок дев'ять і з три і шість двадцять чотири сорок дев'ять. Давайте бам і бам. І тепер дивіться сюди. Плюс-мінус. Плюс-мінус. Так що це топчик. А я думав, що горобчик. Коротше, от така камера. Давайте я ще покажу, як, як нею можна повертати. Ще детальніше подивлюся, що вона має в патрулі. Ну, в патрулі вісколор робити, ну, трошки не, не мудро взагалі-то, якщо чесно. Ага, я не попав. Одну камеру, звісно, що ми можемо правильно розвернути в одну сторону. І в нас є що? сто, майже вісімдесят градусів. По факту сто шістдесят два градуси. До речі, хто хоче, вісколор, сто вісімдесятиградусну камеру, майже сто вісімдесят. Бляха, той інтернет мені не дасть нормальне відео записати. Що то таке? От, ми собі записали одну сторону, повернуло, і ми маємо тут ще одну сторону. Ну ж красота. Ну погодьтесь. Зараз я її чуть-чуть підверну. Ну, інтернет працює прям шикарно сьогодні, іменно тоді, коли я хочу ролик якийсь зняти. Ну, тим не менше, я вам зараз все рівно її виставлю його, так як він має бути. От, наприклад, тут ми маємо майже сто вісімдесят градусів, по факту сто шістдесят два. Ми маємо одну сторону непогано бачимо і бачимо другу сторону. Звісно, що ми можемо її чуть-чуть і опустити, якщо нам це потрібно. І все. І все робить, і все працює. Затримки на ці затримки не дуже ведіться, кажу, бо е, інтернет ужас якийсь. Просто я нічого не можу толком зробити. Ну от.
Файно. Я рекомендую, реально класна камера, тому що вона показує рівно то саме, що чотири мегапікселя, при тому, що вона вам буде зберігати місце на карті пам'яті приблизно то саме, бо це два мегапікселя, але менша фокусна трошки відстань. Ну, красота. Підписуйся, якщо ти хочеш купити правильну камеру і розуміти, як вона показує. Підписуйся на канал, щоб нічого не потерять.